Людники, всім привіт! В процесі оновлення навігаційних даних на своєму автомобілі і пошуку рішення проблеми, коли карти, які важать більше шістнадцяти, навіть сімнадцяти вже гігабайт, на запису на карту, яка має об'єм менше шістнадцяти гігабайт, я наткнувся на цікаву інформацію про те, як можна розширити в цілому функціонал навігаційної системи саме вбудованої в автомобілях групи VAG. Нагадаю, що це Volkswagen, SKODA, SEAT і навіть Audi, тобто спосіб він один для цих всіх автомобілів, і цей спосіб дає можливість в цілому зробити користування вбудованою навігацією в автомобілях групи VAG цікавішою, кориснішою, і ці штуки, про які сьогодні я буду говорити, можуть навіть комусь зберегти суттєво кошти, а в більшості випадків суттєво зекономити час. Сьогодні будемо говорити про оновлення точок інтересу, так званих point of interest, як їх можна перекласти ще з англійської. І маю сказати, що інформація про дані штуки, її достатньо в інтернеті, на англомовних ресурсах, це і YouTube, і форуми. Я знайшов англійський форум Шкоди, саме там він доволі поширений. В руснявому інтернеті про ці речі достатньо інформації, але всі вони, їх особливість в тому, що вони локалізовані саме під якісь конкретні країни, і якщо ви навіть оновите інформацію в своїй мультимедійній системі, навігаційній точніше, то вона оновиться більше і корисніше саме для цих країн. А нещодавно мій підписник скинув мені інформацію про те, що в чаті Volkswagen Passat B вісім, на який я також залишу посилання внизу в описі під відео, це український чат українських користувачів, людей, які проживають в Україні. Я наткнувся на інформацію з точками інтересу саме для України. Там будуть заправні станції і багато всього цікавого. Посилання на файли для скачування оновлення точок інтересу я залишу внизу так само в блоці опису. Їх потрібно закачати в залежності від того, яка мультимедійна система встановлена в ваш автомобіль. Є MIB Standart, тобто це середній екран, грубо кажучи, шість і п'ять або вісім дюймів, і є MIB High, тобто це Discover Pro або Columbus, якщо ми говоримо про Шкоду, це вісім дюймів або дев'ять і два дюйми, це топова мультимедійна система. В залежності від версії системи потрібно їй, ну, логічно підсовувати правильний файл. Тому у мене сьогодні дві ес ді-карти, я буду публікувати вам зараз інформацію, показувати, як оновлювати на двох автомобілях. Почнемо з мого Volkswagen Golf сім, у мене Discover Media, середня мультимедійна система, тобто MIB Standart, і для неї ми зараз запишемо точки інтересу, оновимо в навігації після оновлення вже самих навігаційних даних. Так воно трішки правильніше буде працювати. Значить, що ми робимо? Перевіряємо на карті, от у нас просто навігація, що тут відображається? Ну, просто якби назви вулиць і так далі. В стандартному виконанні ми можемо зайти сюди настройки, мапа, вибрати категорію спеціальних об'єктів і відобразити, наприклад, автозаправні станції. У багатьох вони по замовчуванню навіть можуть бути ввімкнені. Як бачите, це стандартні точки інтересу, які записані саме в навігаційних даних, які ми оновлюємо разом з навігацією. Тут дилерські центри, тобто ес те о дилерські, Volkswagen, наприклад, чи SKODA можуть бути. І отак воно з'являється. В чому їх зручність? В тому, що ви можете натиснути і одразу запустити ведення до цієї точки, там заправної станції чи ще чогось такого. Але, що цікаво, перелік оцих точок інтересу або спеціальних об'єктів ми можемо доповнити саме тими, які цікаві нам в Україні. Не просто заправні станції, а вивести конкретні заправні станції. А що ще найцікавіше і що найкорисніше, так це те, що ми можемо сюди виводити інформацію про камери контролю швидкості чи камери контролю за порушеннями на дорогах. Візуально буде її показувати цю камеру на екрані, і також можна буде отримувати голосове сповіщення. Робимо, значить, закачали ми на ес ді-карту оновлення точок інтересу, розпаковуємо їх в корінь, ніяких архівів, все розархівовуємо, має бути одна папка і має бути один файл meta-info, лежати саме в корені е, картки ес ді. Можна записувати як на навігаційну картку, яка встановлена в перший слот, можна використовувати, я з собою вожу для клієнтів, активовую окремо е, будь-яку ес ді-карту. От як бачите, вже знайшло якесь оновлення. Оновлюються точки інтересу наступним чином. Настройки, керування пам'яттю, оновити персональні спеціальні об'єкти. Запускаємо. Можна навіть на ю ес бі записати. Доступні дані. Personal POI за двадцять другий рік. Я, до речі, знаходив в інтернеті за дві тисячі двадцять третій рік, але, повторюсь, там русняві якби карти, вони в одній папці, що для Росії, що для України, туди виводяться і російські, і українські точки інтересу, заправки, фастфуди і так далі. І що цікаво, там на відділеннях нової пошти, ну якби як виглядає боротьба росіян, вони взяли тупо на значок логотип нової пошти, нафігачили свастику. Ну, дебіли, що тут можна сказати. Оновилося все. Заходимо в настройки, мапа, вибрати категорію спеціальних об'єктів. Я тут стандартні видаляю зазвичай. От у нас що з'являється? Заправні станції України, які ви використовуєте, можете собі конкретно позначити якусь улюблену. Е, можна вивести лежачі поліцейські, можна вивести от якраз такі камери контролю швидкості. Давайте ще пошукаємо. Фастфуди можна повиводити і нову пошту можна вивести. Тепер дивимося, як це все виглядає на екрані. А, будь ласка, <laughs> найбільше це, мабуть, нова пошта. От, вибираємо відділення і одразу можемо запустити ведення. Чому я говорю, що дві тисячі двадцять другий рік чи стара версія, це трішки неправильно, тому що, ну, відділення нової пошти змінюють свою адресу і було б круто, аби воно оновлювалось частіше. Я, чесно кажучи, готовий навіть підтримати людину, яка допоможе оновлювати ці точки інтересу. Можемо разом якось донатити, щоб хтось це оновлював, тому що Volkswagen цього не робить, якби в такому функціоналі розширеному, ну, тільки хтось, хто може це робити, якби в мене часу розбиратись, чесно кажучи, немає, тому простіше, якби грошима когось підтримати, хто в цьому розбирається, щоб все-таки ці точки, камери, наприклад, вони довстановлюються, вони змінюються, все-таки оновлювали, і в Україні воно працювало, тому що в Україні у нас подібних автомобілів багато.
Про камери. Як бачите, камери будуть виводитися з адресою, якби єдине що, от, наприклад, в версії ті, що я кажу, русняві, там можна навіть виводити камери, на якій буде написано конкретне обмеження на ділянці, на якій ви їдете. Ну, от таким чином воно виглядає. По-перше, функціонал, як бачите, розширюється. По-друге, ще й користь від того, що буде попередження про камери, ви не провтикаєте обмеження. Ну, якось так. Пішли тепер оновимо на MIB High, на Discover Pro дев'ять і два дюйма у мене є автомобільчик якраз зараз. Ну, тобто, бачите, точки виводяться у відділення, можна зручно поїхати, якщо необхідно, в якомусь, наприклад, місті, де ви не знаєте, де є відділення. Ну, реально дуже круто, не треба мучити там Google Maps підключати. Що цікаво, також по камерам, то те, що для того, щоб вони відображалися, було звукове сповіщення, тепер не треба постійно підключати Waze, ви просто оновили, ви їх вивели на карту, не забути, і треба дати так.
Громкость голосовых сообщений навигационной системы.
Як бачите, треба не забути ще додати гучності, щоб все-таки звукове сповіщення ви отримували. Тобто вже в стандартному функціоналі ви сіли, запустили двигун, їдете, у вас вже буде попередження. Не треба телефон, Waze запускати чи ще щось. Крутяк, пішли MIB High оновлювати. І от у нас Discover Pro або Columbus, це дев'ять і два дюйма, величезний екран, без крутилочок, без нічого такого, якби. І в ньому є також от стандартні персоналізовані спеціальні об'єкти, якби, як я показував на попередній версії, якби. Ця штука працює швидше, і що ми можемо зробити? Перше, це краще ж, звісно, оновити в першу чергу навігацію. Тут я ще цього не зробив вісімнадцятий рік. І після цього робимо стандартну процедуру. Тут у нас можна в перший слот вставити карту, тому що навігація вона записана саме в пам'ять блоку керування. Так само керування пам'яттю, оновити персональні спеціальні об'єкти. Оновити. Оновлення завершено. Ну і заходимо тепер, по-перше, виставимо правильні точки, вимкнемо стандартні. А, так, вибрати категорію спеціальних об'єктів, видалити всі і обираємо те, що нам необхідно. Ну, наприклад, я не рекомендую обирати всі заправні станції, бо іноді воно буде таке, як то кажуть, аж рябить на карті, і це буде заважати. Там найголовніше переїзди, щоб не провтикали, перешкоди, камери. Ну, це моє персональне, ви якби робіть як хочете, якби. Я про те, що можуть бути глюки, через те дуже багато всього не обираєте. Наприклад, паркувальні майданчики, я часто зупиняюся вздовж дороги на саме паркувальних місцях, якби їх в Україні також на картах позначено, тому рекомендую користуватись. Коротше, от таким чином це все відбувається. Реально на Discover Pro все-таки з великим екраном користуватися цим набагато зручніше. Логотипчики, будь ласка, відділення нової пошти. Так само камери. Камери, до речі, виводяться що тут, що на MIB Standart, не тільки контролю швидкості, а й контролю різного роду порушень. Тому не лякайтеся, що їх так може бути багато на карті, хоча по факту ви там знаєте, що їх набагато менше. От як бачите, їх скільки в Харкові немає цих камер.
Тих, що конкретно контроль швидкості, але також контроль порушення – це важлива штука, попередження про них також важливо отримати. Ну, ну так воно відображається. Нова пошта, як бачите, також вона забрала дуже багато логотипів, вона забрала всю картку. Заправка ВОГ, відділення п'ятнадцяте, ну, ну і камера Київ-Довжанський. Коротше, отак воно працює, так воно оновлюється. І, до речі, якщо у вас цифрова панель приладів, то ці об'єкти також і на неї виводяться. Коли ви будете їхати повз камеру, у вас буде якби камера з'являтися якраз і на панелі приладів. Як бачите, от вони, будь ласка, з'являються. Це реально дуже круто. Тобто на таких автомобілях, де два екрани, функціонально і візуально приємніше набагато. Їдемо дивитися, як воно працює в реальному житті. Ну, зараз тестуємо, попереду камеру показує. Подивимося, що воно скаже нам. Власне, отакий звук був. Просто гучний дінь, блинь, чи якось так, не знаю навіть. Зараз ще попереду буде. Причому попереджає вже практично в зоні дії камери. Це дуже небезпечно, можна не встигнути. Слухаємо. Також спрацювала камера, там на стовпчику висить. От ще один приклад. Камеру я побачив з такої відстані. Звукове зараз дивіться, де камера, камера на горі на мосту. Зараз має бути помітна. І коли воно попереджає. От, ну, тобто практично в зоні дії вже камери. Повторюсь, якщо хтось знає контакти людини, яка може допомогти з оновленням, з актуалізацією цих точок, будь ласка, поділіться або зверніться до мене, мій телеграм завжди є в блоці опису до відео. Щось ми з вами придумаємо, це буде працювати і допомагати більшості водіїв, власників автомобілів групи ВАГ користуватися більш розширено, функціонально і корисно своїми навігаційними системами в своїх автомобілях, в яких воно вже є. Як бачите, реально круте допрацювання, я ввімкнув в себе, тепер катаюсь якби, і ну, отримую задоволення від того, що в мене автомобіль став корисніший і функціональніший. Якщо відео сподобалось, не забудьте оцінити вподобайкою, думки, коментарі, корисну якусь інформацію, лайфхаки залишайте внизу, я буду знімати і публікувати, щоб більше людей про них знали. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.